Розпаковка ось цього.
Так, що будемо розпаковувати? Тут MonoBank коробку мені запакували, дивіться. Це я робив предзамовлення. Я знаю, що там таке, скоріше за все, але хочеться так розпакувати з вами. Не знаю, буде вам цікаво. Ще не знайшов, якщо це те, що я думаю, з ким буду в це грати. У мене вже є. Ладно, не буду спойлерити, супер. Хоча на назві, мабуть, буде спойлер. Так. Велика бляха коробка, не знаю, чого, це ж вроді невеличка настолка, мені здається. Їбать, чуть не порізався. Так, уже відкрив, так, картону навалили знат. А ні, вона велика. Пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Що це в нас? А що це за такі круглесенькі кульки? Що це таке? А чого вона якась така, наче в водички побували і що, купали хтось? Хто купав мою настолку? Так просив ще їх покласти мені цей. Боже, як це не протектор, але я так бачу, нічого не поклали. На це їм дякую, їм написав, прочитали, нічого не відповіли. Промокод якийсь. На створено настолку. А, там, блін, спойлер був. Ну, ладно. Дійсний 7 днів вообще, забирайте. А, вільна яка. Що це таке вообще? Що це за буклет? Що це таке, боже? Що це таке? Що це таке? Боже, що це, я не знаю. Так, тут чек. І чого оцих пупирок так багато? Що це теж таке? І що, потім по хаті ходить і збирати? Добре. Якесь воно тут мокре. Це що таке? Видно? What the fuck, what the fuck? Так, о, коробочка не покоцана. Виглядає класно. У мене є Bigfoot і Схід Сонця. Ух, але вони маленькі, кстати. А це прям така гарна, велетенська. Стоп, це що, коц? Ні, не коц. Так, як мені тепер відкрити, щоб не пошкоджити коробочки? Я буду це руками робити, тому що в мене руки з жопи. І ножиком, хоча отак, якщо я зроблю легендарно. І обережно. Опа, дирочку зробив, і все. І все, поїхали відкривати. Блін, вона велика, я думаю, вона щось дуже маленька буде. Ну, не дуже маленька, а чуть більше, ніж Bigfoot. Так. Вже перші проблеми пішли з відкриванням. Ні, проблем нема. Ну, якась в мене мокра. Тут реально тут мокре прям. Прямо тут прям мокруще, дивіться. Щось жирне таке. Не знаю, видно, не видно. Хід конем замовляв предзамовлення, не знаю, чого в них. Але в мене там було ще декілька замовлень колись, у них то рішив, вони забрали. Думав, що це можливо буде на мій якийсь кеф впливати, ну ні. Ой, блін, вибачаюсь. Ну давай витру, я не знаю, що це таке, блін. Вони щось, блін, парфюмом пахне. Я не знаю, наче хтось одеколоном якимось побризкав.
Реально парфюмом, щось запах парфюма. І тут запах парфюма, що за бред? Що за бред? Хто розкаже, чого воно в мене мокре якесь? Не знаю, воно типа протерте якось чи що? Не розумію. Бачите, все мокре, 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 мокре. Тут щось написано. Що це таке? Це на упаковці чи це? Наче хтось марком написав. Big D, що то Бладжі, Арі, Біску, що, боже? Що тут щось написано, guys? Що це таке? Це так має бути? Що це таке? Ого, яка фігурка не класна. Так, ну що, я не знаю, що це за херня. Па-па-па. У мене є отакі дві коробочки. Бігфут і Схід Сонця. Зіграв цю 4 чи 3 рази, всього один раз. Нема з ким грати, проблема. Якщо хтось є в коментарях і хоче пограти в цю гру, пишіть мені, давайте разом грати. Буду до вас їхати в місто, щоб пограти в матч. Битва легенд, частина друга. Чого частина друга? Ви казали, що вона саме збалансована, у мене ще ті двох коробочок не було. Так, у битві немає рівних. Так, якийсь буклет з всіма серіями, я так розумію. Відьмак, блін, хотів предзамовлення, але щось не вписався. У мене це є. Ну, я, в принципі, казав, що в мене є. Так, тут правила ось такі прикольні. Так, у-ху-ху-ху. Я хочу за Криваві Мері найбільше зіграти і за Геракла. Остальних я особо не знаю. Так, приготування. Угу. Дії атаки, виверти. Ну, коротше, типу, пояснюється, що кого. Загибель бійця. Ну, коротше, звичайні правила, плюс якісь пояснення по персонажах. Так, о, такий планшет в Ахіллеса. Патрокл, не знаю, але це його союзник, не знаю хто це. У нього що, 18 життя? Нічого собі. Ененга теж не знаю, хто це. Кривава Мері знає. Свень Вукон теж не особо знає, але він похож на Монкін Кін з Доти. Так, саме поле. Так, поле ось такеньке. Ну, виглядає класно, воно двостороннє хоча б. Nice. Супер. Просто чув, що почали робити односторонні. Так. Ахіллес. Ахіллес похожий на якогось гладіатора. Ну, не гладіатора, а якогось бійця, коротше. Виглядає прикольно. Мені подобається. Але щось він сюди не. Чому у нього зразу фішка вивелася?
Ти чого вивалився, мужик? Так, ця непонятна жіночка. Теж фішка вивалена. Якісь фішки вони якісь, наче супер з дешевого пластика зроблені. Просто такої якості жахливої я ніде не бачив, якщо що. Ні одної такої пластинки. У мене є Blood Rage такого там. Значить, видно, прям видно, що якось херово пофарбовано. Якесь воно нерівне. Ну, дуже херово зроблено. Не знаю чого. Ця фігурка вроді якісно зроблена. А ну, фокус. Фокус буде чи не буде? Угу. Фокуса не буде, походу. Ну, фігурка подобається. Monkey King. Теж щось він вивалився. Ну, тут, кстати, покраще, але теж відчув. У мене вже фарба чомусь на мені. На моїх пальцях. What the fuck? Це від чого? Це від цього черсиню? What the fuck, man? Отака штучка. Закриваємо. Так. У, па-па-па. Кровава Мері. Кровава Мері. Ось така. Страшно, бля. Я думав, що щось миленьке буде. А це ось таке чудище, юби. Так, що я цю штуку тримаю? Давайте її швиденько надінемо. Так, помічники. У Манкі Кінга їх бачу багато, яких достать. What the fuck? Для чого ця дирка зроблена? Що доставати все одно дуже важко. Ладно, реально, в принципі, реалістично можна достати. Лучниці якісь. Теж два штуки. Геракла один. А де? У Мері немає, да? У Мері то одна по собі б'ється. Так, давайте подивимося, що. Блін, як я так подивлюся? Що закрить мені? Ого, яка вона легенько стала без карти. Ми так перевернуть, щоб воно там все. Ага, поняв. Ну, трошки видно, що щось залишилось. Ну не критично. Але я не грибу, що це? Це таке має бути? Хто мені скаже, я не знаю. Чого тут парфюмом, блін, пахне? Вони що, тут щось розлили сюди і парфюмом вирішили мені дезінфікцірувати і протерти? Чи що це фігня взагалі? Чи вони вже в пленках приїжджають? Ну дивне, коротше. Такого в мене в житті не було. Тепер херен відкроєш. Так, погнали по картам. Мері карточки. Так, як тут їх відкрити? А де, типу, щоб потягнути, воно відкрилось? Як я маю це відкривати? Тут що-то є. Отут, вроді, типу, обично, тут чуть піддіте воно, і ти такий оп, і потягнув. А А ніхера немає. <laughs> Я що, блін, дуже отут своїми когтями оце відкривати. Дуже дивно. Давайте подивимося тут те саме. А, теж самісіньке. Як мені справитися з цим? Я зможу. Я зможу. Чи не зможу? Боюсь, ножом, блін, дуже акуратно якось надо. Я що, вже карту якусь повредилась? Хоча ножом поки нічого не робив. Сука, ну і хто так заматує? Ну йо, як я должен це розкривати, guys? Ну як я должен це розкривати? Я що, боже, бомах якийсь чи що? Як я должен це розкрити? Без ножика. А з ножиком, типу, небезпечно. Не люблю, блін, ножиком користуватися в таких моментах. Оце для кого пленка зроблена? Дебілізм? Так. Курва, так. Патрикл. О. О, помаленьку получається. Ну, сука, ну це дебілізм. Мені це бісить. Чуть-чуть. Вибачаю, що матюки є. Дякую. Чого не можна зробити, щоб оця жовта штучка працювала? Для чого ви її тоді робите? Охілес, якщо патрон загинув, скиньте дві випадкові карти. What? Поки патрон лишається загиблим, додайте до двох значень усіх. Два до значень усіх ахілесових атак щоразу, коли Ахілес виграє бій, беріть одну карту. Тобто, вроді добре, що він загинув, а вроді дві карти треба скинути. Ахілесова п'ята захист. Спис такий от, за ворожим бійцем в зоні з Ахілесом. Випробування для слабких. Ось такі, коротше, класні, гарні, супер класні. Мені нравляться картки. Не буду на всіх зациклюсь. І мені різко. О, штуки. Різко стало цікаво дещо. Секундочку. Порівняти поле наскільки більше у стандартній і на двох персонажів. Яке поле наскільки більше? Давайте глянемо. Так, це Т4 персонажа, ось таке поле. Такої відстані. А це. Раз, два. Ну, воно майже однакове, я хз. Різниця мінімальна. А ну. Ну, а на одну комірку, типу, далі. Тут там 1, 2, 1, 2, 3, 4. Чесно, не знаю, вони дуже схожі. Я щось подумав, що вони прям наскільки більше, але це хіба набагато більше?
Вони однакові майже. Ну, може там на відсотків 5 більше чи 10. Ну, дивно. Чого тоді не можна в чотирьох грати на одній локації, ну, типа, якщо в тебе інші набори є. Хоча б я прям не бачу, що прям багато, можливо, треба порахувати їх, і потім буде більше різниці видно. Ну ладно. Так, прибираємо Робін Гудича. Швидко, швидко Робін Гудича прибираємо. Прибирали Робін Гудича. Це закриваємо. А не двохсторонній? Ну. А, щось випало. Курва бобер. Курва кобер свинь вукон вибирається. Окей. Окей. Ухілеса перебираємо. Хочу відкрити Мері. Мері мені цікаво найбільше тут. Ну, кроме Ахілеса. Ось цих двох вуконь мені, в принципі, нравиться, бо це типа Як оцею штукою користуватися, guys? Ну тут немає за що підіть. О, нашов. Нашов що це. Значить, якесь є що то. Але як, блін, все одно. Як я точно це зробити? Не використовую там ніж, кіхтики і т.д. Ну це дебілізм. Я це должен підрізати якимось боком і не пошкодить картку. Ну я шо, боже вам, хто я такий, блін, щоб я шо вам, блін, хз. Ну, це прям різко-різко. Ну так, кстати, нормич. Не подобається мені, як запаковано. Зачем ці жовті штуки, якщо вони не нормально не працюють. Так, кривава Мерічка. 16 життя в Ахіллеса 18 Карл. Якщо на початку вашого ходу ви маєте на руці рівно 3 карти, здобудьте одну дію. Ого! Цікавий геймплей. Ой, які картки у неї, йолипа. Все в бладі, кровіще. Що це тут 0? Після бою кривава реприза. Під час бою, якщо суперник зіграв оборони проти кривавого реквієму, значення кривавої репрези дорівнює базовому значенню тієї картки. Ні хрена не поняв. В смысле, проти кривавої реквієму, це кривава Мері. А, що це значить? Базове значення ті. А, типу. Якщо він зіграв захист 4, то це буде 4, і що? І це ж все одно буде 0. А чого тут 0, типу, атаки? Не розумію, як працює. Ух ти, йоп твою мать. Є 7, 7, якщо це третя дія 7. Фу.
Що це ваша третя дія під час цього відновіть 3 одиниці. Вона взагалі на цьому зав'язана дуже сильно. Треба це якось навчитися робити. Під час бою ви можете збільшити або зменшити значення цієї картки на 1. Після бою, якщо значення цієї карти дорівнює значення карти зіграної суперника, візьміть одну карту, а ворожий боєць, що брав участь в бою. Ого! Тобто тобі, якщо він захищиться на 4, тобі треба збільшити на 4, якщо на 2, то зменшиш, і ти картки получиш, і йому 2 атаки наносиш. Дуже вигідно. Украдені спогади. Коротше, класна картки в неї. Це щось непонятне. Подивіться руку суперника, виберіть карту, суперник може скинути ту карту. Якщо він не робить цього, його герой зазнає кількість поранень, що дорівнює значення поліпшення. Боже, яка вона мерзка і класна! Після бою можете розмістити кривавий мер на будь-які порожні комірці, може воно таке. Після візьміть картку. Прийміть одного з бійців, що брав участь максимум на 4 комірки. Боже, які картки страшні! Боже, вони ще не так у вас виглядають, мене вони більш гарні. Бо воно щось, може, здалека більш видно. Ну, коротше, вони прям такі червоно, ярко, чорні. Каверза. Стрибок жаху. Перемістіть кривавий максимум на одну комірку. Візьміть одну карту, забудьте одну дію. Як це максимум на одну, перемістіть кривавий максимум на одну комірку. Що просто написати на один. Із зеркала, боже, курва лізе, дивіться. Під час бою суперник скидає одну випадкову карту, додайте значення полів, скинути карту до значення цієї карти. Після бою, якщо це вважають, візьміть одну карту. Кажуть, все на третій дії, там буде та сімерка, але по факту на сильних атак, типа, більш немає. Ну, я не знаю, наскільки вона потужна. Так, цей персонаж я не знаю, це хто. Єненга, це типа королева, що то африканська, коротше. Не дуже в курсі, хто це. Та думаю, більшість, в принципі. Не знаю, зачем що тут персонаж добавили, що я ніхто, блін, не знаю. О, живий. Блять, не получается, тут щось сложно. О, тут легше має бути. Курва, бобер, let's go. Let's go, let's go, let's go. Так, Єненга, що вона може? Щоразу, коли Єненга повинна зазнати поранення, можете розподілити всі або частину цих поранень між лучником в її зоні. Кількість поранень, які зазнає лучник, не може перевищити його поточнення. Ну, не виглядає потужно. У них скільки взагалі життя? По два життя, та це взагалі доволі useless херня. Вірний кінь. Я тут не буду, просто давайте картинки подивимося. Так. Ну, картинки, типу, в своєму стилі, ну. О, тигр прикольно, здобути дві дії. Непогано. Ну, а що, не є якісь потужні картки?
Може, тут ефекти потужні, бо поки тройки одні бачу. Четверки. Щось нічого потужного в неї не побачу. Кладемо її назад. Цю бобриху. Так, Вуконь мені більш цікаво, чому ця жіночка була. Так, я так бачу, тут надо відкривати. Блін, вибачте карти. Так. Опа. Открыл. Открыл. Я открыл. Так, іди звідси, бобр. Так. Дякую, що ви такі класні пластикові херні робите. Благодарчик. Лучше б вже б їх не закривали. Просто в зіп-пакет кладіть, або взагалі ні в що. Вуконь. На початку вашого ходу ви можете зазнати одне поранення, щоб викликати клона на суміжність з Свеном Вуконом порожню комірку і починати гру без клонів на полі бою. Тобто я маю потратити 3 життя, щоб заспавнити 3 клона? І в них по одному життю. What? Звучить не дуже круто. Так, золота. О, щит захист на 4. Якщо ви повинні зазнати бойове поранення, то їх зазнає ворожий. Тобто, якщо ти на 7 влупив, то ти тройку вернув. Нескінченні удари якісь. Це на будь-хто. Такі от. О, яка гарна карта. Скасуйте всі бойові поранення. Можете розмістити вашого бійця на будь-яку комірку. 0, але якщо каверза, то неприємно. 5 захист. У нього якийсь захисний карт дуже багато. Ще й потужно, може поліпшити свою атаку. Ага, ніхера не потужно. Сімерка! Ефект цієї карти не можна сказати під час бою, якщо суперник зіграв карту, він може поліпшити її. А блін, що це поліпшити все можна? Що це за фігня? 72 перевтілення. Після бою візьміть форму бика, форму черепахи або форму фенікс. Так розумію, це якісь картки. Глузний сміх. Негайно суперник може скинути одну карту з руки, що він не зробить цього, ігноруйте значення зіграної ним карти. Норм, нолік. Після бою, якщо ваш суперник зіграв карту оборони, вас обдурили. 4. Ага. Тобто, якщо він карту не зіграє, то буде нолік. А якщо зіграє, то четверка. Блін, ну, у когось просто 4, а тут такий ефект. Чи каверзи можна, мабуть, відмінити, я так розумію. Видяючі полум'яні очі. Видющі, що я, блядь, читаю, коконь. Подивіться руку суперника, виберіть карту, покладіть цю карту під низ його колоди. Весь суперник бере по одній карті. Якась фігня. Після бою, якщо Свень Вукон зіграв цю карту, викличте клон на комірку Свеня Вукона, потім розмістіть Свеня Вукона, будь-який інший таки спамить їх якось можна. Тут їх багатенько, після бою завдайте одне поранення кожному бійцю. А що тільки оця потужна карта, яка ще й поліпшити можна? Мене. Ну, Ахілес, по-моєму, самий прикольний тут Свень Вукон теж. Кривава Мері теж цікава, класна, мені подобається. Єненга.
Щось не знаю. Виглядає дуже слабко, в неї ще життів 15 найменше, якісь вона, ну, картки так посередні, чи їх взагалі особо не дивись. Ну, ось така моя розпаковка. Так, всім, будь ласка, дякую за перегляд. Будь ласка, пишіть коментарі, щоб продвигати відео, щоб хтось його ще подивився, бо це не супер актуальне відео, плюс, блін, мені буде плюс мотивація записувати ще відео. Так що, будь ласка, підпишіть, пишіть, як ви любите unmatched, щоб підете зі мною грати в unmatched. Сам приїду, сам будемо грати. Все, всім пока.